Вітаю вас! Друзі, ви на каналі Гуси, Мамути, Велетень. Показую вже, як підросли гусята. Такі гусята. Ну, то разного віку вони. Самому старшому тут два місяці. То воно гусак. Оце ось. Він нянче. Це ось гусочка. Воно там коло нього гусочка. То дві гуски. Оце ось. І оце. Дві гусочки. А це гусачок. Нянчуть маленьких. Це доросле плем'я. Воно ще малеча там. Вони вже в мене вже півтора тижні як разом. То я їх тримав окремо. Кожний вік був окремо. Було маленькі, добові, потім чуть старшенькі, тижневі, потім місячні. І потім я їх усі разом-разом, маленьких спочатку, спочатку всіх разом у кучку, потім усіх дорослих. І все, так вони вже у дорослих. Звісно, краще, коли всі вони одного віку, ну так, як я лупив постійно. Лупка була більше ста двадцяти днів. Інкубатор працював. Бобчик. Це воно зацепився за сітку крючком і розірвав собі шию. Не знаю, що з ним буде. Бігає ще.
Я може. Сьогодні третій день. Позавчора це він розірвав її. Приходив, він зацепився і розірвав, капець. От цепив, бігає, не знаю. То була вся шия гола. Закатав її. Оце я нарозказував, не знімав, хай Бог милує. Або YouTube забанить, або, <laughs> або ще щось. Хай знімає для себе. Історія. Ну і нормально он бігає, пасеться. Їсть. Головне, щоб їв. Вже білі вони, побілішали, хто там що казав. Сірі. Вже білі. Пишіть, друзі, коментарі. Дякую за те, що ставите вподобайки, пишете. Я не знаю, що вам познімати. Показав ось, ростуть. Чуть пізніше ще покажу, як ростуть. Швидко ростуть. Все, друзі, на все добре. Всім дякую. Що ти прийшов, будеш шипіти? Шипить на мене. У, та я не трогаю малечу. Не трогаю. М? Як шипить, ще ще криля буде розкривати. Осяра, це ж я. Це я. Я не буду ганять. Хай пасуться. Все, друзі, пишіть, що не так, що так, що як. Все. Всім пока.